Смачну та корисну ягоду лохину зазвичай до нас привозять з-за кордону – Польщі, Білорусі, Іспанії. Останніми роками плантації лохини з'явилися і у північних регіонах України. А для криворізького клімату ця ягода залишається екзотичною. Проте це не зупинило садовода Олександра Олійника, який вже понад 5 років займається вирощуванням лохини у себе на дачі у селищі Лозуватка. Хоча на початку свого захоплення цією ягодою чоловік не дуже вірив, що вона зможе тут прижитися. Але з часом стало зрозуміло – у дечому наші кліматичні умови навіть кращі за рідні для лохини північні холоди.
Вначале я думал, голубика у нас вообще не будет расти. Почему? Я считал, это северная ягода, там где-то топи, низкорослая, холодный климат, все. Но ведь это другая голубика, это не наша дикая, а это американская культурная голубика или голубика высокорослая, голубика ковила. Ей надо условия такие, в первую очередь свет, как винограду с утра до вечера. Ведь она произрастает в Америке в естественных условиях, дикие популяции ее, от 20 градусов широты и до 60. У нас 47, по-моему, с минутами, там почти 48 градусов. Идеальные условия. У нас урожаи голубики, я считаю, будут выше, чем в той же Беларуси, где не растут помидоры, чем в том же Львове. У них условия для голубики какие? Бесплатный кислый торф навалом кругом и частые осадки, дожди. Да, она осадки любит, ей надо влагу. Но дело в том, что там мало солнца, а она, как виноград, с утра до вечера любит солнце.
Цікаво, що перші сорти та насадження культурної лохини з'явилися в Україні ще на початку 80-х, але тоді цей агропромисловий експеримент не вдався. Не росте лохина у наших краях і у дикій природі. Хоча колись, ще наприкінці 19 століття, ботаніки зустрічали різновид дикорослої лохини.
У нашій Дніпропетровській області ця рослина не зростає, тому що ми належимо до степової зони. І останній раз, коли бачили в нас брусницю і чорницю, це Новомосковський Магдалинівський район, це 1897 рік, коли зустрічали їх тут місцеві ботаніки. Взагалом ця рослина нам не притаманна, тому що ми не лісова, а саме степова зона, і ця рослина в дикій природі в нас не зустрічається.
Батьківщиною вже окультуреної лохини, яку ми з вами бачимо, є Північна Америка. Там цю рослину культивують вже майже століття. Для порівняння, у США плантації лохини займають близько 24 тисяч гектарів, в Україні ж усього 800 гектарів землі. Але, за словами спеціалістів, збільшення кількості промислових насаджень цієї смачної, корисної і, до речі, досить дорогої ягоди – це лише питання часу.
Ця культура є досить перспективною для вирощування в Україні. Перші посадки, наскільки мені відомо, були здійснені в 1991 році в Івано-Франківській області, але ці спроби були невдалими.
Також на Волині в 91-му році в Маневичському районі закладались перші плантації. І в 2001 році навіть у Київській області були закладені перші промислові плантації. Наразі вже багато фермерів по Україні цю рослину запроваджують у виробництво.
Як показує досвід Олександра Олійника, вирощувати лохину можна просто у себе на дачній ділянці. Але садоводам-початківцям слід знати кілька основних правил.
Природу обмануть невозможно. Ведь у нас все привыкли как? Купил саженец или прутик на Украине, ткнул в землю, и оно растет. И даже не всегда поливают. А голубика будет расти только при определенных условиях. Ничего сложного нет, но надо соблюдать некоторые простые правила. Приобрести кислый торф, опилки, песок, немного дробленой сосновой коры в определенном соотношении все это. И создать субстрат и высадить ее в этот субстрат. Если вы сделаете, возьмете торф нужной кислотности и сохраните пропорцию, то это 90% успеха.
Якщо ви все зробите правильно, то такого субстрату під лохиною вистачить у середньому на 50-60 років. Також слід пам'ятати, що лохина любить щедрий полив та кислі добрива. Розмір та смак ягід залежать від сорту. Є невеличкі, а є ось такі до кількох сантиметрів у діаметрі плоди. Перші ягоди, якщо ви висадили зовсім молодий кущ, можна збирати лише на четвертий-п'ятий рік. Але зусилля того варті, адже з часом лохина починає давати досить високі врожаї – до 2,5 кілограмів з куща. Окрім своїх високих смакових якостей, ця рослина має великий перелік цілющих властивостей.
Голубика очень влияет хорошо на снабжение кровью мелких сосудов сетчатки человеческого глаза. Это раз. Второе, для желудочно-кишечного тракта. Ну, она очищает. И обращались люди с сахарным диабетом в последнее время. Значит, они пьют отвар из листьев черники, сушеных плодов черники и прочее. Но поскольку голубика, черника, клюква и брусника, они родственники, они растут на одинаковых грунтах, то люди сейчас переключились на употребление плодов голубики.
Тож, як бачимо, у світі немає нічого неможливого, і навіть на наших степових криворізьких землях може зростати ось ця смачна північна ягода, спробувавши яку хоч раз, неможливо не полюбити.